Вітаю, друзі! Сьогодні 23 січня 2025 року і поговоримо про участь делегації України, зокрема Зеленського, у Всесвітньому економічному форумі у Давосі, у Швейцарії, який розпочав свою роботу 20 січня 2025 року і триватиме до 24 січня 2025 року. Цього року у цьому форумі візьмуть участь близько 60 глав держав і урядів країн світу, і також буде близько 1300 осіб приймати участь. Зеленський мав виступ 21 січня 2025 року. І в загальному, якщо можна охарактеризувати взагалі цей візит Зеленського, це втрата будь-якого зв'язку з реальністю людини, яка займає посаду, як я вважаю, з 21 травня 2024 року незаконно, президента України, однієї з найбідніших країн Європи, у якої під окупацією знаходиться близько 20% території, захопленої Збройними силами Російської Федерації. І ось яка людина, країну якої стрясають щодня скандали про корупцію, про неефективне управління, про політичні скандали, яка здійснює неефективну кадрову політику, яка щотижня обіцяє щось нове і забуває про те, що вона обіцяла минулого тижня. Так от ця людина, Зеленський я маю на увазі, закликає Європу розвивати штучний інтелект, високі технології, закликає її, Європу мається на увазі, бути більш важливою в системах світової безпеки. Закидає Європі технологічне відставання. Тобто Україна, яка фактично має розвалену важку промисловість, не випускає літаків, Зеленський говорить про технологічне відставання Європи. І я думаю, що у світі вже давно зрозуміли всю вартість Зеленського як лідера і вартість його слів, і ніхто серйозно не поставився до того, що він говорив. В Давосі Зеленський підписав ще один беззмістовний документ. Це документ <clears throat> безпекову угоду <clears throat> з такою потужною світовою державою, як Албанія, на 10 років.
Зустрічався там на полях з багатьма лідерами, і сенсу аналізувати це немає, тому що це є просто інформаційний пил. Але щодо деяких заяв слід, щодо деяким заявам слід приділити увагу. Зокрема, Зеленський заявив про те, що Україні потрібно буде 200 тисяч миротворців для того, щоб забезпечити мирні угоди, і про те, що Україна готова розпочати мирні перемовини з Російською Федерацією у разі, якщо Збройні сили Російської Федерації відійдуть на лінію зіткнення станом на 24 лютого 2022 року. Тобто ви розумієте, наскільки неадекватною є сприйняття реальності Зеленського, що він виступає із такими заявами. Щодо миротворців, ще буквально навесні 2024 року Зеленський заявляв про те, що не може запрошувати миротворців в Україну, коли президент Франції Еммануель Макрон виступив з відповідною заявою, тому що Російська Федерація підніме хайп. Зараз він взагалі не пам'ятає, що він таке говорив, говорить цілком протилежне і вже розмірковує про те, скільки миротворців потрібно, щоб забезпечити сталий мир в Україні у разі, якщо такі перемовини будуть відбуватися. Далі Зеленський говорить про те, що Збройні сили Російської Федерації повинні відійти на лінію зіткнення 24 лютого 2022 року, щоб почалися перемовини. Взагалі, адекватна людина, яка серйозно ставиться до своїх слів, могла би таке заявити? Скажіть мені, будь ласка. Хто примусить Збройні сили Російської Федерації відійти на цю лінію? Сполучені Штати? Це не вдасться. І чому? З яких міркувань Російська Федерація повинна відходити на цю лінію? Тобто, знову чисто маніпулятивні, беззмістовні твердження, які свідчать тільки про одне: Зеленський втратив зв'язок із політичною реальністю. В той час, коли в Україну щодня стрясають величезні корупційні скандали, щодня стрясають повідомлення про те, що судять військових, при тому, що до людей, які здали південь, досі будь-яких претензій немає, а серед них є сам і Зеленський, і Залужний той самий, і Резніков, і Стефанчук, <clears throat> голова Верховної Ради, які нічого не зробили для того, щоби перешкодити вторгненню Російської Федерації в Україну або зробити його наслідки цього вторгнення менш трагічними для України. Так от, на фоні цього всього Зеленський продовжує спотворювати реальність, представляючи себе людиною, до слів якої варто прислуховуватися. Однак він плутає роки. У 2022 році, я думаю, така стратегія вона би була ефективною ще, коли він справді користувався медійною увагою засобів масової інформації світових і до нього прислухалися світові політики, реагуючи на героїчний спротив Збройних сил України і українського народу як спільноти після вторгнення Російської Федерації в Україну. Але не зараз, коли всі побачили рівень розкрадання, рівень корупції, рівень неефективності управління Збройними силами, рівень монополізації інформаційного простору, порушення прав людини, способи мобілізації тощо, тощо. Коли всі це все побачили, я впевнений, всі зрозуміли те, що слова Зеленського не варті і ламаного гроша, і не варті того кисню, який витрачені на те, щоб їх проголосити. Разом із Зеленським, звісно, був Єрмак, який теж хизується у Твіттері своїми зустрічами з якимись другорядними радниками, там десь в кулуарах глибоких. Але про ці зустрічі в Давосі можна сказати одне. В той час, коли на фронті йдуть важкі бої, коли немає взагалі стратегії, що робити далі, коли Трамп висунув типу ультиматум Путіну, при цьому не позвонивши перед тим Зеленському і не узгодивши якісь спільні дії, спільні заяви щодо цього, оце якраз є справжнє ставлення до Зеленського, світового лідера провідної країни, що не має значення, що говорить Зеленський. Тому що, на жаль, з таким керівником долю України вирішуватиметься без України. На жаль. І погано не це навіть найгірше, не те, що Зеленський втратив зв'язок з реальністю, про що свідчать його заяви у Давосі. Погано те, що цього не усвідомлюють українці, що з Зеленським неможливо перемогти, що єдиний вихід – це тиснути на Зеленського, щоб він негайно подавав у відставку, щоб його команда була відсторонена від влади у спосіб, передбачений Конституцією України, тому що це є єдиний варіант переформатувати державну владу, завести ефективніших людей у владу і розрубати корупційні зв'язки, які є у владі, припинити космічне розкрадання українського бюджету і європейської, і американської допомоги, <clears throat> створити ефективніший механізм управління Збройними силами України, побудувати фортифікації, захист навколо енергооб'єктів тощо, тощо. Лише це дасть нам кращу переговорну позицію щодо Російської Федерації. Але не з Зеленським. З Зеленським це неможливо. Слава Україні!